Привіт, малята! Кожного разу навесні ми зустрічаємо пташок з теплих країв. Малята, сьогодні пропоную вам намалювати ось таких пташок. Для роботи нам знадобляться фарби, папір, а також ось така незвичайна дерев'яна ложка. Починаємо працювати. Беремо олівець, малюємо дві гілочки, на яких сидітимуть наші пташки, і починаємо малювати самих пташок. Ось так прикладаємо ложку та обводимо її олівцем. Це тулуб нашої пташки. Хвостик ми домальовуємо ось так. І друга пташка. І їй також домальовуємо хвостик. Тут у нас буде животик нашої пташки і спинка. Починаємо розмальовувати. Беремо фарби. У мене будуть жовті пташки. Ви можете намалювати сіреньку або яку вам подобається. І починаємо розмальовувати. Малята, я розмалювала своїх пташок, залишилось намалювати дзьобики та око нашій пташечці. Одні. Беремо чорну фарбу і малюємо дзьобик. А також лапки нашим пташкам. Ось такі пташки сидять на гілочках з зелененькими бруньками. Малята, з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. До побачення!